Доброго дня, з вами знову Дід, і Дід знову грає в Cod Mobile. Минулого разу повинен був огляд зброї бути, але я грав в новий режим в Battle Royale в нічний, дивився на мапу. Хто не бачив, можете подивитися попереднє відео. А сьогодні все ж таки огляд зброї в нас. Нарешті я добрався до марксменів. І що у нас сьогодні? У нас, бо ж в мене. Давайте так подивимось. Гвинтівка MK2. Я нею вже грав, тому це не перший раз буде. Ну, це будуть знову таки спогади. Ну що, погнали. Так, що це за гвинтівка? Це, виявляється, така гвинтівка є в реальному житті, і це Marlin триста тридцять шоста модель. А, все, погнали, щось так швидко. Виходь.
Get down, sniper!
Чим вона така цікава? Тим, що вона випускається з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року до сих пір, і до сих пір вона там вважається в Штатах одною з найкращою мисливською рушницею. Хто бігає? То бігають наші.
Target down!
Тихо, тихо, тихо.
We've taken the lead.
Да.
Sniper.
Оце я. А, да я не попав в тебе.
Sniper down. Contact with enemy.
А ну, впритул.
Friendly hunter killer drone deployed.
<laughs> Веселуха. Та доб'ю чи не доб'ю?
Enemy down.
<laughs> Добив.
U A V online.
Та ще один. Де ти?
Enemy in sight.
Ой, відволікся. Чим, чим ще цікава ця гвинтівка? Тим, що перезарядка в неї проводиться незвичайним способом, не так, як в більшості гвинтівок там з затвором чи,
Enemy down.
чи ще якось. Тут стоїть скоба Генрі.
Enemy down.
А ця мапа щось не, не дуже для цієї гвинтівки.
Friendly stealth chopper inbound.
Чи то я не дуже до цієї мапи.
We've taken the lead.
Target down.
О!
Hunter killer drone ready for deployment.
Enemy down. Target down.
We've taken the lead.
То що таке скаба Генрі?
Enemy contact.
А ну.
Tango down.
О. З одного разу.
Objective almost complete. Keep it up. Sentry gun deployed.
Target in sight.
Да, щось воно дуже довго прицілюється.
Sniper.
Щось не цікаво, якось вони всі бігають.
Target down.
Якісь сплячі. Біля, спус... Біля спускового гачка штука, яка захищає, щоб там випадково не натиснув. І от ви її опускаєте вниз. І таким чином вниз, а потім вгору.
Nice work.
І таким чином проводиться перезарядка. Такі ви бачили в вестернах з де ковбої, там вони з такими гвинтівками там. Так, ну що, тепер будемо робити апгрейд. Так, ну що? Ось така в мене штука вийшла. Зараз будемо тестити. Так, тільки потрібно міняти тактику, бо щось я збігаю з нею як цей. Як зі штурмовою гвинтівкою.
Front line.
Так, хто грає марксменами? Пишіть в коментарях, яка вам більше гвинтівка нравиться. Де ви всі?
Enemy in sight.
Hostile hunter-killer drone inbound. We lost the lead.
М! От так от. Так, щось сьогодні в мене гра не йде.
Hostile sentry gun in your A O.
Виходь.
Changing mag, cover me.
Ще раз виходь.
Enemy contact.
Боже. Ой, боже.
Contact.
Оце нас тут шматують.
Tango down.
Так, щось я не той набой, мабуть, поставив, бо нас щось
Lost the lead.
з одного разу не... А! Щось боти розлю... розлютились такі, що... Так, щось я тут налаштував трохи не то. Я так розумію. А ні, якщо в бошку, то, то норм. Звідкіля стріляють. Тихо. Виходь.
Enemy X S one Goliath incoming.
Contact with enemy.
Enemy X S one Goliath is landing.
Да. Воно ще і там хтось сидить, і там.
We lost the lead.
Беріть цього робота. Все, там ніхто не сидить. Ну ви лошари.
Enemy in sight.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Так, щось я тут зборку. Щось я тут збірку зробив якусь не... незбірну.
We lost the lead.
Так, цілився в робота, не побачив тітку.
Destroy enemy's X S one Goliath.
Де вона там сидить?
Enemy down.
Be advised, hostile sentry gun spotted. Bring it up, squad.
Да-да-да-да-да, тихо, тихо.
Enemy contact.
Тихо. А! Да. А.
Contact!
Так. Це дуже погана катка була, і я щось зробив. Якісь набої поставив, що воно з першого разу не лупить.
Priority tasking failure. Return to base.
Неподобство. Так, ой, не туди зійшов. Так, хто перший раз мене бачить, на... або хто давно не бачив, нагадую, що спочатку я граю зброю без жодного модуля, потім роблю збірку сам. Потім обираю креслення, які є в грі. Ого, раз, два, три, чотири, давайте ще. Граю. І остання катка у мене буде рекомендації гравців. А якщо у вас є якісь рекомендації, збірочки, пишіть номера. В коментарях теж спробую.
Front line.
Ну, маю надію. До речі, цим кресленням не грав жодного разу. Тут я дивлюсь ще якийсь такий приціл. Це, мабуть, буде більше як снайперка. Ух, да.
Get down, sniper!
Але лупашить добре.
Enemy in sight.
Де?
Enemy down.
Я вибачаюсь, що не гвинтівкою.
Taking the lead.
Headshot. Targets in sight.
Так. Цей раз боти не в моїй команді. Ну дайте мені хоч одненького.
Target down.
Так поспішав, що... Тихо.
Get down, sniper. Enemy down.
Hunter killer drone on standby.
Тихо, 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 тихо. Не пойняв.
Enemy in sight.
Hunter killer drone deployed.
Ех. Руки-крюки, як то кажуть. Отак от. Бачили, бачили, як діда. А що це означає?
Tango down.
Це означає, що ніколи не треба недооцінювати суперника. Навіть коли ти вважаєш, що там боти,
Contact with enemy.
Enemy down.
Boom!
Taking the lead.
ти розслабляєшся і такі ха-ха-ха, я зараз їхав.
Headshot.
Вони такі опа-на. Не чекав.
Targets in sight.
Ти, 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 це ви бігаєте.
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed.
Tango down.
You've taken the lead.
Enemy down. Sniper. Enemy in sight.
R A P S is ready. R A P S deployed.
Ну, це креслення вже покраще.
Objective almost complete. Keep it up.
Target down.
Краще, ніж то, що я збирав.
Enemy contact.
І ще додамо собачок до цього хаосу. А ми все. Поганяли цих ботів. Так, ну що? Остання каточка.
Just another day. Good job.
Ми обираємо що? Так, вірно, рекомендації гравців. Так, сорок тисяч, вісімсот тридцять, дві тисячі, сорок тисяч. сорок тисяч. Але ми внесемо свої ці корективи. Лазер ми знімемо, бо мене зелений цей лазер дратує страшно. І поставимо оці, цей, оці, боже, цей приціл. Ну що? Погнали пробувати ж. Що це таке? О. Ну, це скорость прицілювання більш-менш.
Enemy in sight. Contact with enemy.
Подивимось, що і як.
Front line.
Да, дивлюся, це тиждень не пограв, то вже все, пальці не ті.
Tango down.
О. О, ну це добре, на такій відстані з одного пострілу. Тулуб. Раз і готово. Виходьте, виходьте, ви де? Я вас дуже всіх чекаю.
Contact with enemy.
Ну, чого ти сховався?
Hunter killer drone deployed.
Enemy down.
Target down. Enemy down.
На тобі в коліно.
Enemy contact.
Так, вставай, бігай. Ой!
We've taken the lead.
А! Не побачив.
Targets in sight.
Ай, не встиг. Це... Там сліпий не побачив, там пальці крюки не встиг. Де ти зі? А. Я вас все одно достану.
Con-
А! А воно тут стояло, ти поняв?
We've taken the lead.
Воно крізь зуби мене. Угу, ти десь.
Enemy in
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
О, собаки, тихо, там цей дрон. Ховаємося. Все.
Target down.
Да, це цікава зборочка. Мені подобається. Навіть більше, ніж оце креслення, що було. Незважаючи на те, що...
Targets in sight.
А! Та бляха!
Enemy down.
Hunter-killer drone.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Keep on them. We're winning this one. Friendly hunter-killer drone deployed.
Воно сліпили.
Down. Enemy contact.
Кого з них першого?
Enemy in sight.
Того, що далі. І що? І що, і що, і що? Ми ще й виграли? Нічого собі.
Щось якось швидко пролетіли ці чотири катки, я ж не помітив.
Targets in sight.
Що можна сказати про цю гвинтівочку? Цікаво, весело.
Nice work.
Якщо наловчитись, то можна і, і валити. Класно, мені сподобалось. Це твірда вісімка з десяти. Ну що, на сьогодні все. Усім гарного дня, вечора або ночі. Не забуваємо допомагати нашим військовим. І все, і щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Всім пока.